Що таке main camp? Main camp виглядає наступним чином. Тобто у нас є база противника. На базу противника ми ставимо FOB Creation, так званий, велике жовте коло — це радіус main. Якщо ваша піхота ось знаходиться в межах цієї зони, а точка не знаходиться, наприклад, перша під атакою, це називається main camp. Тут заборонено знаходитись. В межах цієї зони, в першу чергу, може знаходитись відділення Д Р Г. Проте в самій зоні main camp заборонені будь-які дії по відношенню до противника. У разі, якщо противник поставив міномети, наприклад, у зоні main camp, вам дозволяється зайти у жовту зону та знищити міномети. Якщо противник веде із бронетехніки вогонь із зони main camp, ви також можете туди зайти і його знищити. Проте не гнатись за технікою, яка їде туди, не знищувати техніку, яка виїжджає з бази в зоні main camp.